Всім доброго дня. Приїхали на ділянку, на часничок подивитись наш. Е, як він себе почуває, і земля як себе почуває після внесення стомпу триста тридцятого. Все добре, стомп тримає, бур'яну як толкового немає. Е, хотів сказати, що стомп триста тридцять, зверніть увагу, є у нас тут пирій. Стомп триста тридцять пирій ніяк на нього не діє, тому пирій потрібно виводити ще до посадки часнику, коли ще немає нічого на ділянці, ну, крім бур'яну, просто сплошною дією гербіцидом вносите, щоб він просто все спалив, що, все, що можна. І потім уже не буде пирію. У нас пирій де-не-де є, тому ми і не підготовлювали землю так, щоб не вносили гербіцид в сплошної дії, тому де-не-де є у нас бур'янець, а точніше пирій. Як такового бур'яну немає, але якщо він є, то це той бур'ян, який був до оприскування стомпом, тому що стомп не знищує бур'ян, який вже є. Він тільки не пропускає бур'ян, який, ну, хотів вилізти, то він не пускає його. А той, що був, то він його ніяк не заглушить. Ось так виглядає часничок. Все добре. Всім добра і мирного неба над головою.